S R сімдесят два Darkstar може суттєво змінити майбутнє військових стратегій США. Його поява демонструє технологічну перевагу, яка дає можливість не лише стримувати потенційних супротивників, але й утримувати глобальну стабільність. Його основна роль – це показ сили, яка унеможливлює будь-які раптові напади на США чи їхніх союзників. Союзники, як от країни НАТО, сприймають S R сімдесят два як додаткову гарантію безпеки. Водночас деякі країни, наприклад, Китай і Росія, розглядають цей літак як виклик, що змушує їх інвестувати в розробку подібних технологій. Це створює нову гонку озброєнь, яка вже впливає на глобальну рівновагу сил. Цікаво, що S R сімдесят два Darkstar отримав публічність завдяки фільму «Топ Ган Меверік». Чи це було частиною стратегічного плану США для демонстрації сили? Можливо, завдяки фільму літак став популярним не лише серед військових, але й серед широкої аудиторії, що могло послужити сигналом для супротивників. Ми володіємо технологією, яка змінює правила гри. Водночас це може бути і суто кіношним прийомом для привернення уваги, але важко не помітити, як цей крок вплинув на сприйняття Darkstar у світі. S R сімдесят два Darkstar – це більше, ніж літак, це символ нової ери у військовій авіації. Його швидкість, потужність і технології роблять його неперевершеним. Уяви собі, як зміниться світ, якщо одна країна отримає таку перевагу. Darkstar – це не просто зброя, це стратегічний інструмент, який здатен впливати на хід історії. Але це також виклик для всього світу, адже технології такого рівня змінюють правила гри назавжди. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.